Ну що, друзі, закінчився вже перший сезон серіалу «Останні з нас». Так, шкода, що серій настільки мало, бо навіть знаючи лор гри, ну, очікувані моменти все одно я чекав із захватом і хотілося б ще. Але вже кінець, і хочу сказати ось що. Серіал вийшов цікавий, але на один раз і без бажання переглянути.
Останні з нас.
Давайте спочатку, друзі, пройдемося по плюсам проєкту, і я від себе буду казати як звичайний пересічний глядач, але який знає лор по грі, тобто її сюжет. Для себе, друзі, я виділив тут п'ять моментів, і все це, так, все це актори, тож давайте дізнаємося, що мені сподобалося більше всього, а конкретно хто. Тес. Відіграно просто шикарно. Ця роль явно підійшла для Анни Торв, себто акторка, яка і зіграла Тес. Враження в мене тут тільки позитивні, бо емоції вона передала на всі двісті відсотків зі ста. Але дуже прикро, що їй віддали ну так мало екранного часу. І, до речі, це, мабуть, єдиний персонаж, за яким я сумував одразу після його втрати. Бо ти співчуваєш Тес емоційно, ну, на протязі всіх двох серій. Хоча, друзі, ні, я все ж таки трошечки брешу, є ще одна акторка, якій співчуваєш. Це в нас Сара. Тут шикарна акторська гра. Ну, Сара — це рідна донька Джоела, якщо хтось забув або не знав. І якщо когось з олдів здивував неканонічний вигляд дівчинки, то це явно розвіюється з перших хвилин її гри. Ще раз, друзі, акторка топ. Емоції та міміка топ. Ти співчуваєш дівчинці майже одразу. Вона виглядає архі живою та справжньою. Тож Ніко Паркер виложилась на всі сто десять відсотків зі ста.
Fixed it for you.
Полагодила для тебе.
Серйозно?
What?
Що?
Я нічого не чую.
Відстій!
That was lame.
Ти відстій.
Я знаю. А звідки у тебе гроші?
Drugs.
Продаю важку наркоту.
I sell hardcore drugs.
Маєш кращу від мене роботу.
It was only twenty dollars, which I stole from you.
Всього двадцять баксів. Вкрала їх у тебе. Могла вкрасти шістдесят, але повернула решту, бо я чесна злодюжка.
I could have stolen sixty, but I put the change back because I'm an honest thief.
До того ж, головне намір.
Besides, you were never gonna do it for yourself.
А ти б ніколи його не полагодив.
Дякую.
Джоел. Це явна роль для Паскаля. Це як типу Росомаха для Х'ю Джекмана. Я, наприклад, особисто не дивився ані «Мандалорця», ані інші фільми з Педро, тож однозначно можу казати, що це стовідсотково влучний каст. У всіх серіях, де він був присутній, завжди було цікаво спостерігати за головним героєм. Акторська гра супер. І, до речі, мені сподобалося, що сценаристи і в цілому команда, вони вирішили зробити, ну, скажімо так, Джоела більш старим. Тобто він погано чує на одне вухо, в нього болять коліна, суглоби, можливо, навіть артрит. Тож, так, він вже не такий, ну, скажімо так, супергерой, як в грі. І це круто. Цей реалізм зіграв тільки на руку для понурення в серіал. Як, до речі, і метод захворювання людей грибком кордицепсом, бо комусь не дуже сподобалося, що немає спор. Але, друзі, тут не погоджуюся, в серіалі все виглядає більш ніж гармонічно і природньо.
Bom. Mulailah pengeboman. Bom seluruh kota dan seluruh orang yang ada di dalamnya.
Томмі. От, до речі, Томмі на старті мені сподобався не дуже по акторській грі. І я, чесно кажучи, вже думав, що там, мабуть, все ж таки міскаст. Але коли ми його зустрічаємо всередині серіалу знову, чесно, друзі, забираю свої слова назад. Гарно відіграно молодшого брата з іншим характером. Це людина, яка почала повноцінне нове життя. Ну, настільки, наскільки це можливо в постапокаліптичному світі. Звичайно ж, важко порівнювати втрату Джоела та Томмі, але брати виглядають дуже гармонічно та органічно в кадрі. Не відчувається жодної фальші. Тож, Габріель Луна – красавелла.
Що ти, бляха, тут забув? Тебе рятувати приїхав.
Ну, друзі, п'ятий момент, який викликав в мене емоції. Він стосується другорядної акторки, яку зіграла дівчинка. Дуже коротка роль, але яка потужна. Тож так, дитина, дівчинка, клікер виглядає моторошно. Навіть ті ж утопленики і то того страху не наводили, як мутована маленька дитинка. Це викликало бурю емоцій, змішаних емоцій. І знаєте, мабуть, це ще на фоні того, що я батько, і моя дитина теж донька. Тож, друзі, цей момент мені врізався в голову сильно. Шикарно і моторошно.
Ну і кажучи за інших акторів, то я не скажу, що мені там щось дуже сподобалося або взагалі не сподобалося. Тобто міскасту тут немає. Все було окей, ну і на цьому все. Але ж ви розумієте, що далеко не все в серіалі ідеально. І зараз хтось явно вимкне відео. Белла Рамзі. Ну що, друзі, якщо судити по Game of Thrones, то акторка там вписалася в образ і відіграла добре. Ну, по відгукам і по рецензіям знайомих, і те, що я бачив в кадрі. Особисто я Game of Thrones не дивився, тому цілком сказати не можу, не знаю. Однак, я подивився The Last of Us і відверто заявляю, це міскаст. І я говорю не за зовнішній вигляд, бо частіше за все прискіпились саме до цього. Тут я можу теж погодитись, але про це сьогодні говорити не буду. Я говорю саме за акторську гру. За всі дев'ять серій Елі не викликала в мене ні разу емоційних переживань. Тобто абсолютний нуль. Тож, якби її випадковим твістом вбили сценаристи, я б ніяк не відреагував. Ну, нема то й нема. Кінець серіалу. Тож, друзі, як на мене, то роль Елі відіграно емоційно та мімічно слабо. Що не сказати, наприклад, з перших серій про Джоела, Сару і Тес. Ось тут акторська гра на одинадцять з десяти. Хоча ви це вже чули від мене і зрозуміли. Однак, друзі, забігаючи наперед, в дев'ятій серії, себто фінальній серії, Рамзі почала щось демонструвати. Але враховуючи такі різкі зміни, які відбулися між восьмою і дев'ятою фінальною серії, то це виглядало якось неприродно і незрозуміло. Однак, давайте про фінал трошечки згодом. Ну а поки, на жаль, за акторську гру Рамзі мінус бал. Акторську гру, не за зовнішність. Друге, що мені не сподобалося, це третя серія. Але давайте зразу уточню мої певні м'якотілі нитики. Мені абсолютно все одно на одностатеві стосунки, поки їх не підсовують мені. А в третій серії мені їх підсунули на самому початку. І якби не це, то я спокійно б сказав, що третій епізод мені зайшов. Так, дивитися на волохатих, дряблих, бородатих мужиків, які в ліжку ніжаться, мені максимально відразливо. І, благо, ці моменти можна було скіпати. І це кажу вам я, волохатий, недряблий атлетичний чоловік, в кого кохана красуня жінка та маленька дитинка. Ще раз, поки мені цю глиномісну історію не підсовують, все ок. Але я розчарований тут саме в тому, що не пройшло й десяти хвилин після першого знайомства Біла з його майбутнім нареченим Френком, їх стосунки одразу зав'язалися. І це просто після банального обіду вечері. Тобто вони не знали одне одного, ще й під час апокаліпсу, зомбі, люди дичають, довіряти нікому не можна, скрізь мародери. А вони, будь ласка, з першого знайомства одразу закохалися після гри на роялі.
І сценаристи, що з вами, блін, не так? Ну підведіть під цю тему. Ні, блін, потрібно одразу з них штани знімати. В цілому ж класна була серія. Ну, я загалом не вважаю, що вона взагалі потрібна в такому обсязі. Я думаю, що за двадцять, максимум тридцять хвилин можна все це було прокрутити не як окрему серію, а як інтеграцію. Але що, ви реально думаєте, що я повірю в кохання з першого погляду? Bullshit. Якби ж продемонстрували відносини людей, які розвиваються, тоді окей. А тут, будь ласка, майже одразу на шкіряний кол і погнали. І вже потім вся серія про відносини. Тож особисто я сприйняв цю серію не як розширення лору, а як затягування серіалу. Бо треба ж відпрацювати лівацьку повісточку. Мінус один бал Грифіндору. Ну і третє, давайте не будемо відходити від контексту і перейдемо до Райлі. Дуже класна серія, яку вмістили з ді ел сі Left Behind. Ну, себто сьома серія серіалу. Але Райлі, ну господи, яка погана акторська гра. Вона тут, чесно кажучи, переплюнула навіть Рамзі своєю емоційною байдужістю. Хоча, може, це був якийсь хитрий план. Ну, щоб Рамзі здавалась більш професійною на фоні такої акторки, як Райлі Абель, яка зіграла героїню Райлі. І що цікаво, сюжет Left Behind я до цього не знав. Тобто там деякі якісь моменти чутки і все. Тож предвзято відноситися до Райлі та її акторки я апріорі не можу. А значить, аргументація деяких людей по типу «Та ти звик до Ейлі з гри?» тут не прокатить. Я до серіалу навіть не знав, як виглядає ігрова Райлі. Чесно кажучи, я поняття не маю, як проводили кастинг, але це абсолютний промах. І навіть коли сюжет сьомої серії стає напруженим, то знаєте, що я відчув? Райлі вкусили? Пофіг. Райлі загинула? Пофіг. Загинули б там обидві? Дивіться перший пункт. Пофіг. Тобто мені було емоційно все одно. Райлі не викликала жодної прив'язаності та співчуття. Тож я не розумію, навіщо було виділяти стільки серіального часу на таку слабку історію та акторську гру. Ну, історія в цілому непогана, але акторська гра дно. В цілому, у мене думка така, що третю і сьому серії можна було б поєднати. Ну, тобто на кожну історію по півгодини, або навіть по двадцять, або інтегрувати якось у серіал. А замість всього цього краще розкрити стосунки між головними героями, детальніше відобразити їх взаємодію з Білом, можливо, навіть дати більше екранного часу Сем. Хоча тут спірне питання, тому що, ну, випадково можна було б затягнути першу серію. Ну і, блін, додати хронометраж для дев'ятої серії, не робити з Джоела Джона Уіка. Але <clears throat> про це потім. Тож, повертаючись до акторської гри Сторм Рейд, ну, це яка зіграла Райлі, то тут набагато краще зіграла свою роль Ніко Паркер, тобто донька Джоела. Так, хтось з перших секунд міг би сказати, а чому це вона не канонічно біла? І виявився правим, але на перші дві-три секунди. Бо так, вона канонічно була реально білою, але вона так професійно відіграла свою недовготривалу роль, що краще б вона і була Еллі. Бо в цієї акторки все добре з мімікою обличчя та експресією. Проте, звичайно, хтось може аргументувати, типу, Ну так вона ж не жила в апокаліпсис, це сильно впливає на людину. І так, ви будете праві. Але і Елі згодом прив'язалася до Джоела. І максимально, що в ній змінилося, це ширше розкриті очі і інтонація. А в дев'ятій серії взагалі баги обличчя почались. Чи то вона щось приховує, чи хоче плакати, чи ще щось. Коротше кажучи, або нуль емоцій, або незрозуміло що. Мене знову заносить, тож, роблячи підсумок, ще мінус один бал за акторську гру Райлі. Хоча, відверто кажучи, цей епізод мені теж здається затягнутим. Ну і, друзі, останній мінус – це, так, дев'ята фінальна серія. Її тут, як на мене, вона якщо не повністю, але майже вся провальна. Зроблена наспіх. Після восьмої серії відносини між акторами так змінюються, що ти не розумієш, як так швидко і чому. І взагалі, як так Джоел швидко одужав після декількох уколів пеніциліну у восьмій серії. Ще й Джоном Віком себе почав відчувати наприкінці. І це при, я нагадую, поганому слуху, болять суглоби, все це після поранення, втрати крові, жару тощо. Тобто зробити з Джоела зі старту приземленого героя – це окей, а от в дев'ятій серії створити з нього суперсолдата – це теж окей. Так це ж абсолютно нелогічна маячня. І в результаті ми з вами отримали найкоротшу серію сезону, яку варто було б зробити глибшою. Тож складається враження, що між восьмою та дев'ятою серіями пройшло архі багато часу, і який негативно вплинув на стосунки головних героїв. І ба більше, я зараз скажу вам нетривіальну думку, але навіть третя серія, якщо брати її як окремий витвір, вона сценарно вийшла набагато цікавішою, ніж дев'ята. Жесть, я не очікував такого висновку по дев'ятій серії серіалу. Тож ще мінус один бал останнім з нас.
Заприсягнися, що сказав правду про світлячків.
Присягаюся.
Гаразд.
Якщо ж підсумувати, то якби не Паскаль на протязі всього серіалу, я б не дивився екранізацію The Last of Us на H B O. Ну і якщо враховувати рівень серії під номерами три та сім, то краще їх скоротити, бо вони майже ніяк не впливають на основний сюжет. Ну і додати те, чого не було в серіалі. Ті чутливі моменти між Елі та Джоелом, наприклад.
Happy birthday, kiddo. Close your eyes. It, it'll be worth it.
Okay.
thirty seconds and counting. Astronauts report it feels good. T minus twenty-five seconds. twenty seconds and counting. T minus fifteen seconds. Guidance is internal. twelve, eleven, ten, nine. Ignition sequence start. six, five, four, three, two, One, zero, all engine running. Liftoff. We have a liftoff. thirty-two minutes past the hour. Liftoff on Apollo eleven.
I do okay?
Are you fucking kidding me? <laughs>
You're welcome, kiddo.
Тож, друзі, наразі моя оцінка для всього серіалу шість з десяти. Ну а ви, друзі, своє враження пишіть в коментарях нижче, бо мені цікаво дізнатися, що ви думаєте про цей серіал та про мій відгук. Ну і само собою я буду очікувати певних персон, які скажуть, що ти гомофоб, токсичний мускулинний чоловік, ще й білого кольору шкіри. Ну, куди ж дітися без такої софт-аудиторії? Але ж якщо все ж таки огляд вам сподобався, або ви думаєте, як і я, то конвертуйте, будь ласка, ваш перегляд у вподобайку лайк. Ну а поки що, друзі, як завжди, кайфової вам гри. І пам'ятайте, що скоро ця гра виходить на П К, якщо купувати собі не будете, будемо стрімити, проходити цю гру на цьому ж каналі, тож не пропускайте. Ну а щоб все це не пропустити, то що треба зробити? Правильно, підписатися, поставити дзвоник, ну і ми з вами вже скоро зустрінемося в постапокаліптичному світі з кордіцепсом. Бувайте!